Усіх вітаю на своєму каналі Ілона Ілка. Як обіцяла в минулому відео, я сьогодні вам хочу показати ті процеси на літню тематику, які я вирішила вишивати саме у цю пору. Я відібрала декілька процесів, це буде 4 літніх процеса і також один старт. Не змогла я, знаєте, стримати, щоб не почати його, тому що зараз такий період дуже гарних квітів. Коротше кажучи, ви все побачите. І так, перед вами саме перший мій процес – мережка, який я розпочинала ще у 2021 році. Це був мій один із літніх стартів. Вишиваю його на станочку лапа. Готова робота повинна бути 25 на 28 см. Вишивається на білій основі, Аїда 16. Але я змінила основу на льняну тканину 32-го канту, де Белфаст, звичайний колір натурального льону. І так, давайте я зараз це зніму, покажу вам поближче. Зніму отак з лапки, відкручу і покажу вам, як виглядає саме процес, як я вишиваю. Ніжна квітка гортензії і мушля, і також пін. Дівчата частенько питають, як <laughs> використовувати піни. Отак застосовую пін, щоб заколювати тканинку. Давайте я зараз розкладу, зніму з п'ялиць, і ви побачите, як виглядає робота, мої просування дійсно, і порівняємо із обкладинкою. Ну ось, розгорнула я вам цю всю красу, зняла з п'ялиць і з вами просто надихаюсь, коли я дивлюсь на ці квіти, напитуюсь цими кольорами, як воно все супер натхненно виглядає. Рожеві такі, зелені кольори, жовті, небесно-блакитні. Супер, ви знаєте, дуже гарно. Ця зірочка. Я спочатку, коли почала вишивати, навіть вишивала бекстіч, а потім закинула цю всю історію і просто вишивала, насолоджувалась кольорами і вишивала квіточки. Тому ви зараз можете бачити цю картинку без таких очерчень, так? Але це все попереду. Давайте порівняємо, на якому етапі я зараз зупинилася. Тут в центральній частині повинна бути ось ця кулька. Ось так. Дуже я сподіваюся, що в мене будуть просування по цій роботі.
І дуже хочеться завершити саме в цей літній період, такий час, коли квітнуть ці дивовижні квіти. Але я вам скажу, що по складності тут дуже багато кольорів. Ось перед вами 4 планшетки з кольорами. Я тут їх поклала, щоб ви могли бачити. Тут багато змін ниточок, також є бленди, і 1, 2, 3 хрестика, і потрібно закривати, переходити до іншого кольору. Ну, тому і є такі складні більш частини вишивки, але все ж таки буду вишивати і намагаюсь цю роботу завершити, просунути, а в ідеалі завершити. Слідуючий другий процес, який я намагаюсь <laughs> просувати, також був початий у 2021 році, і це були літні старти. Набір від звичайної серії Dimensions, це збірка американська. Я його брала з собою у відпустку. Такий затишок, спокій, справжній відпочинок. А для мене це згадка про те минуле життя насправді. Ну, ось такі пляжні моменти, дуже гарні моменти. І вишивається він на тканині Аїда 14-го каунту, такого ніжного кольору ікрю. У мене була заміна основи, і зараз вам покажу, що це таке. Я замінила на ікрю, але це Єва. Ви бачите тут структура тканини, яка. Я навіть, знаєте, коли вишивала, трошки якось і пожалкувала в один час, а потім змінила думку, вже почала, то почала. Чому? Тому що мені хотілося все ж таки бачити цю роботу на більш рівній тканині. Я маю на увазі, що був цей простір більш рівненький, більш такий, мабуть, прозорий. Можливо, я зараз помиляюсь, можливо, ця робота і буде саме гарно виглядати, коли відшита на саме цій тканині, бо тут дуже гарний сам колір, ви можете це побачити. Вишивається легко, але трошечки нудновато. Допомагає мені магнитик зі скибочкою кавуна від Катрусі Кондратенка. Дуже люблю її також магнитики. Ви бачите тут центральну частину роботи, тому що сама схема поділена на дві частини. Я вирішила вишивати з центру роботи і просуватися в край. А ось ці кущі, боже, якісь мошки літають. Так, зараз, дівчата. Так, уже щось в мене тут забруднилося. Трошки буду прати тканинку.
Ой, щось прилетіло мені тут. Ну, нічого. Ось ці кущі – це край картини, це куток самої картини. Я вам зараз покажу. Ось так, оці кущики. Коли я дійшла до кущів, мені більш якось цікаво вишивати, мабуть, тому що тут, ну, майже я не робила бекстічу, ось тільки на цих риболовних приладах робила бекстіч, а потім просто вишивала. Ось ви можете побачити вже креселко біле одне, ось відшито. І я навіть прикупила собі таке декоративне кріселко. У мене ще дуже багато попереду сюжетів, які саме на цю тематику, тому що я обожнюю море, обожнюю літо, і <laughs> тому я вирішила собі придбати ось такий декор, дуже гарнесенький. Так, ну, ще раз ось так зблизька покажу вам ці всі кольори. Кольори, звичайно, ну, гарні, що тут скажеш, вони такі легкі, прозорі, дуже приємні. Я навіть не уявляю, коли я просуватись буду вишивати небо, море. Дуже класні. Робота надзвичайно гарна. Хочу її побачити також відшитою. Можливо, вона ще одне побажання моє здійснить, побачимо. Тому що в минулий раз, коли я тільки почала її вишивати, вона здійснила моє бажання. Хоча, знаєте, так розраховувати на здійснене бажання саме на вишивку – це смішно, дійсно. Але якось так в минулий раз це здійснилось. Так, ну щось, це другий процес. Слідуючий процес – це дуже <laughs> давно початий процес, sampler від Карен Клуба. Чомусь тут на відео гарно виглядає сама обкладинка, а насправді вона дуже бліда. І я тут замінювала основу. Красила льняну тканину 32-го каунту, це Белфаст, яскравий ягідний колір тканинки в мене вийшов. І як сама виглядає вишивка на цій тканині, мені подобається. Sampler, який Має назву «Середина літа». Ви бачите три мотива. Пташечка по центру, дві пташечки з цієї сторони і дві пташечки з цієї сторони. Рік, коли вийшов цей дизайн, і абетка на англійській мові повністю. Ось тут, ось тут і далі. Ну, що сказати, абетка дуже гарна, але я хотіла тут зробити якийсь напис. І ще міркую стосовно цього, тому що саме цей дизайн мені хотілося б якось не просто вишити абетку англійською, можливо, українською мовою, я теж міркувала з цього приводу. Можливо, вишити і взагалі ось так, не вишивати абетку, але вона дуже-дуже така мережевна, гарна. І мені здається, якщо тут вишити якесь посилання <laughs> з цим sampler, буде гарно виглядати. І буде дуже гармонійно виглядати, на мій погляд. Гарний дизайн, тут всього 6 кольорів ниточок Weeks Dye Works. Я вишиваю усе по ключу. Хто давненько зі мною пам'ятає, ось я вишивала і зшивала ось таку торбинку. Зараз вам покажу, як зберігаються ці всі ниточки. Вони перемотані на дерев'яні бобінки від Rosewood Manor. Там також є запас з ниточок. Так, в мене все зберігається. І оці всі роки, так, коли в мене не вишивався цей процес. Також гольничку я вишивала гарненьку з пінами. Ну, все як має бути. Ну, так і користуюсь. І давайте подивимось з вами саме на вишивку, тому що вона дійсно гарна. Дивіться, як виглядають ниточки пастельним таким спокійним переходом. У мене зараз вишивається ось ця сторона з пташками. Майже вишита тут одна пташечка і буде поруч інша. Тут магнитик мені допомагає від Клейбекім, який я отримала від Юлії Ляшенко подарунок. Дуже мені він подобається. Вдячна за такий гарний подарунок. Така пам'ятна для мене річ. Ось, і рік я навіть, бачите, залишила 21 рік. Ну, що сказати, буду просувати далі, а вже якісь думки і стосовно, можливо, напису залишу на потім. Коли я розглядаю ось цю обкладинку, мені здається, що це три літні місяці.
Дуже гарний сюжетик, мені він подобається і, звичайно, я хочу його завершити. Зараз перед вами дуже гарний мотив, sampler від улюбленого Lanarte. Цей набір колись подарувала мені Оксаночка, моя подружка рукодільна, за що їй дуже-дуже вдячна. Але він зараз у процесі, так, ще у процесі. Ось так виглядає обкладинка. Нещодавно я милувалася відшивом Ірини Соколової в Інстаграм. Вона там змінила основу 27-ї лінди білого кольору на 36-й каунт. А я починала вже давненько цей процес, але якось поки що не завершила. Я зробила заміну, і в мене вишивка виглядає зараз отак, на 32-му каунті. Це пермін білого кольору. Ну, не зовсім такий білосніжний, а трошки молочний, більш такий спокійний колір. Дуже гарні тут кольори ниток. Ви бачите зображення майже у повну вишину. У мене є вишиті іриси від Lanarte на принтованій льняній тканині. І якщо їх порівнювати зараз по розміру, то буде картини дуже схожі по своїх розмірах одна до одної. Ну, я кажу не тому, що буду їх якось разом вішати, але вони десь такі і будуть в одному розмірі. Тут, як завжди, ви знаєте, схеми дуже великі, цілі простирадла, але значки гарні, мені подобається вишивати Lanarte. От ви бачите, наскільки прозора льняна тканина, гарний квітучий sampler, про який я колись мріяла, і Оксанка здійснила мою мрію, подарувавши оцей набір. То треба ж його вишивати. Я вирішила ще стартувати з таким літнім процесом. Це рушничок від парижських вишивальниць. Купувала я його у Таїсі з Італії. Купувала я лише рушник. Схемку десь я знайшла, навіть не пам'ятаю де. Вона в мене так на телефоні і зберігається, і вишиваю я з телефона. Це дуже великий рушник, його ви могли бачити тільки в блакитному варіанті у дівчат наших на Ютубі. Це у Юлії Ляшенко декілька років тому вона його показала. І також Ліза Гончарова вишила. Річ у тому, що на ці два рушнички йде одна схемка, як на рожевий, так і на блакитний. Ось тут зберігаються усі ниточки, там більш ніж ну, кольорів 20, напевно, цих ниточок DMC. Зараз вам покажу Це дуже гарний рушник, він величезний, тому я не можу навіть в кадр вам його сюди покласти. Ось так буду показувати. Так виглядає самий низ рушничка. Рушничок дуже високої якості, я вам хочу сказати. Мені дуже-дуже подобається. Є виробник цього рушничка, бірочка, яку можна використовувати як підвіс, і сама вишивка. Зараз вам ставлю зображення, що тут має бути. Тут застосовано такі ж самі кольори, які підходять і для цієї тканини, і для блакитної. Ну ось, я вирішила, що цей старт потрібно робити саме в цьому році, тому що зараз квітне гортензія. Я не хочу відкладати вже досить, не хочу відкладати на потім, хай вишивається потроху, помалу, і покажу вам просування, що в мене виходить. На сьогодні це відео я завершую, тому що мені потрібно буде вишити ці всі дизайни, що я встигну, що не встигну, навіть не знаю, не уявляю собі, але все ж таки мені хотілося б бачити просування в цих процесах, і я вам покажу, що з цього вийшло. Дякую вам за перегляди і до нових зустріч. Бережіть себе. До побачення.